Фабриканти і далі колесять країною у рамках туру. І всюди аншлаги та оберемки квітів і подарунки. Олексію Матіасу вже нікуди дівати янголів, а брати Борисенки можуть сміливо відкривати супермаркет м'яких іграшок. Але у Львові Саша Борисенко ледь не залишився без свого піджачка.
У нас Саша умудрился оставить пиджак на сцене, в конце концов его сперли оттуда, поскольку он его забыл там. Но благодаря нашим организаторам, кстати, у Саши уже и пуговица оторвалась где-то. Ну, наверное, девочка все-таки себе пуговицу <laughs> оставила.
Ведуча шоу Оля Цибульська взагалі не знала, що їй вдягнути.
У мене прямо за 5 хвилин до виходу на сцену порвалася молнія, не застібався костюм зовсім. І я стояла гола в чоловічій роздягалці, мене прикривали хлопці кофрами своїми речами, пробували мені застібнути, тут поруч просували мені інший костюм, переодягали, коротше, і отак одягли мене сьогодні нормально. <laughs>
Стас Шурінс, поки голився, повторював слова пісень, котрих ніяк не вчить.
У меня еще пока ничего плохого не случилось, <laughs> слава богу. Но я думаю, что-нибудь где-нибудь споткнусь, упаду, слова забуду, это обязательно, гарантированно просто.
Після кожного концерту фабриканти у 4-метровому заввишки автобусі ховаються від фанаток. Традиційно грають у тільки їм відомі ігри.
Я.
Я. Я. Свинья. Я.
Я.
Я. Я. Свинья.
А також у перервах між переїздами встигають попоїсти і трохи поспати. Ось таке воно життя на колесах. Всеукраїнський тур триває. Зустрічайте фабрику «Суперфінал» у своєму місті.